Ой, Білка, Мілка, у нас така гарна ялиночка вийшла. Угу. Сьогодні ж незвичайний день. Сьогодні свято Святого Миколая. А як ти думаєш, Білка Мілка, Святий Миколай про нас не забуде? Ну, якщо ми з тобою весь цей рік добре поводилися та не робили нічого поганого, не забуде. Сподіваюся, Святому Миколаю сподобається наша ялиночка, і він покладе під неї багато подаруночків. Угу. А я поки піду до своєї норки та трошки відпочину. А то ми з тобою цю ялиночку з самого ранку наряджаємо. Угу, добре. А я піду горішків поїм. До зустрічі. Угу. Угу. Ой.
Привіт, мишка Марічка. Як справи?
Ми з Білкою Мілкою тільки що ялинку прикрасили. От іду відпочивати. То ми з самого ранку цим займалися.
Як цікаво. Зараз піду подивлюся.
До речі, сьогодні день незвичайний. Сьогодні свято Святого Миколая.
Та знаю, я знаю, бівей. Угу. Ай, яка гарна новорічна ялинка. Ой, а кулі які цікаві. Поки ніхто не бачить, заберу-ка я собі кілька новорічних іграшок найгарніших. Ось ці дві кулі мені так сподобалися. Вони найгарніші. Так. <laughs> Ось так. І ось цю. Так. Вийшла. Так. Тепер вони мої. Треба швидко тікати, поки мене ніхто не побачив.
Ой, як смачно я поїла горішків. Зараз подивлюся, може, Святий Миколай вже поклав подарунки під ялинку? Так. Ой, ні. Поки нічого немає, отже він ще не приходив. Ой, а де ж найгарніші кулі? Такі червоні з візерунком. Вони ж висіли на видному місці. Їх принесла мишка Марічка. А може, вона передумала та забрала їх в свою норку? Треба у неї запитати.
Ой, мишка Марічка, а білка Мілка, а я вже відпочила та йду до нашої ялиночки. Раптом святий Миколай вже приніс подарунки. Ще не приходив. Я перевіряла, але з нашої ялинки зникли твої найгарніші кулі. Скажи, ти їх не забирала? Звичайно, ні. Для чого б тоді я їх вішала на ялинку? Хто ж це міг зробити? Хто вкрав кулі? Адже ялинку ми прикрасили на радість усім тваринам, щоб відчувалося новорічне свято. Здається, я здогадуюся, хто це міг зробити. І хто ж цей негідник? Кабанчик Богданчик. Я його зустріла, коли йшла додому, та розповіла, що ми вже прикрасили ялинку. Тоді пішли, його знайдемо та запитаємо. Немає сенсу, він все одно не зізнається. Я до нього не піду. А я його розшукаю.
Які гарні кулі, як вони сяють. Ой. Святий Миколай. А я на вас так чекав.
Вітаю, кабанчик Богданчик.
Скажи, а там в тебе в коробочках є для мене подаруночок?
Це, кабанчик Богданчик, залежить від твоєї поведінки. Якщо ти добре поводився цей рік, то подарунок для тебе є. Але якщо ти когось ображав, обманював, тоді подарунка можеш не чекати.
Так, святий Миколай, я дуже добре поводився. Я ж найгарніший кабанчик у світі. Тому давай мені скоріше подаруночок.
Дивно, а у мене інша інформація. Не забувай, що я все про всіх знаю, і мене ти не надуриш.
А що я? Я нічого поганого не зробив.
Кабанчик Богданчик, у тебе до кінця дня є шанс виправити свої помилки. А зараз бувай.
Ей, святий Миколаю, ти куди зник? Невже він бачив, як я зняв ось ці кулі з новорічної ялинки? Мабуть, треба їх повернути, бо залишуся я без святкового подарунка. Ой, ось так повісив. Сподіваюся, святий Миколай тепер принесе мені подаруночок. Угу.
Ой, кабанчик Богданчик, а що це ти тут робиш?
Нічого, це я кулю повісив, вона впала від вітру. Ой, святий Миколай не принесе мені подарунок, тому що я збрехав. Отже, треба правду казати. Білка Мілка, вибач, я спочатку вкрав кулі, які ви з Мишкою Марічкою повісили на ялинку, а потім зустрів святого Миколая, і він мені сказав, що якщо я буду погано поводитися, то не принесе мені подарунок. От я й вирішив виправити ситуацію та віддав, що взяв.
Дуже шкода, кабанчик Богданчик, що ти повернув кулі тільки заради подарунків. Тому що добрі справи треба робити не заради якоїсь вигоди, а від щирого серця.
Так я від щирого серця і повернув, тому що від щирого серця бажаю подаруночок від святого Миколая.
Ой.
Я все чув, кабанчик Богданчик. Ти молодець, що в усьому зізнався. Але білка Мілка права. Наступного разу будь уважніший до своїх друзів та роби добрі справи від щирого серця, а не заради вигоди. А зараз тримайте ваші подарунки. Тут у коробках сюрпризи для усіх мешканців ліса. Я залишу їх під ялинкою. Вітаю вас, друзі мої, з Днем Святого Миколая!